дванадцять годин без пострілів – це максимум. Режим припинення вогню порушили терористи, обстрілявши сьогодні близько опівдні позиції українських військових на Луганщині та електропідстанцію в Донецьку. Місцеві жителі повідомляють і про нові обстріли з боку бойовиків. Вони вистежили, що системи залпового вогню «Град», встановлені в житловому масиві Петровського району Донецька, обстрілювали Авдіївку, а з території шахти Кіровська терористи поливали вогнем селища Піски. Але ще до припинення стрілянини в Ясинуватій та Дебальцевому за останню добу від снарядів терористів загинули щонайменше тринадцять мирних жителів. Оперативна інформація із зони бойових дій в огляді Світлани Фечун.
Залпи важкої зброї лунають у передмісті Донецька. Хаотичний обстріл у Куйбишевському районі міста вранці вимкнув з мережі десять електропідстанцій. Обстріл позицій сил АТО на Луганщині, про який повідомляє оперативне командування Збройних сил України «Північ», минув без втрат. До цього на лінії фронту півдоби не було жодного пострілу.
Починаючи з учорашніх двадцять три п'ятдесят сім, жодного пострілу в бік українських військових не пролунало. Зранку сьогоднішнього дня продовжується інженерне обладнання певних ділянок, рубежів та позицій українських військовослужбовців.
За останню добу в зоні АТО не загинув жоден український військовий, тоді як банди терористів перестрілюються між собою.
У Донецьку вчора відбулося збройне зіткнення між бойовиками двох незаконних збройних формувань – це «Оплот» та «Кальміус». Під час перестрілки було вбито п'ять терористів.
На україно-російському кордоні ротація. Виходять пошарпані російські військові підрозділи, входять сюди свіжі. Проте збільшення кількості військових та техніки сусідньої держави немає. На кордоні відносно спокійно, повітряні рубежі ніхто не порушує. Утім, розвідка агресорів пильнує.
Зафіксовано роботу підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які здійснюють заходи щодо перехоплення радіообміну підрозділів Держприкордонслужби та Збройних сил України.
І ще до припинення вогню за останню добу від снарядів терористів загинули тринадцять мирних жителів Ясинуватої та Дебальцевого. Ще тридцять поранені, повідомляють у штабі АТО. Деякі жителі цих міст з підвалів у квартири навіть не підіймаються, адже помешкання обстрілами вщент зруйновані.
Так надоело нам вот тут сидеть в подземелье в этом.
Я не противник ни той, ни другой власти. Я просто хочу мира своим детям, внукам, жизни.
Мы хотим жить по-человечески. Жить по-человечески.
Сьогодні з полону в Красному Лучі бойовики звільнили шістьох українських військових, але в заручниках терористів досі перебувають понад сімсот військових та активістів. І ще понад півтисячі вважаються зниклими безвісти. Світлана Фечун, Ігор Бондаренко, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.